Практично на сьогоднішній день залишилось ще вивезти біля ста тонн з області.
Вони перейдуть на другий рік, так?
Ні, ці сто тонн, вони вже, ці речовини знаходяться в затареному вигляді і вони будуть вивезені до кінця року згідно договорів, які заключені в цьому році. В цілому по області вивозиться більше чотирьохсот тонн, із них триста тридцять три тонни за кошти державного фонду і сто двадцять тонн по, за кошти обласного фонду.
В основному такий спадок дістався області від колишніх колгоспних хімскладів, які не увійшли до розпайованого майна і лишилися без господаря. Відтак зараз несуть загрозу для навколишнього середовища і для людей.
Справа в тому, що роботи з інвентаризації надзвичайно складні. Для того, щоб точно визначити, необхідно переважити, перезатарити, на то необхідні також додаткові кошти. Візуальний огляд цих речовин, ну, дає значну похибку. Тому е, при е, вивезенні в цьому році виявилось е, також кількість речовин, яка перевищує квоту, яка надана області. Тому е, на сьогоднішній день проводиться інвентаризація того, що не війде в квоту і буде вивезено на слідуючий рік.
Отож, цьогорічний ліміт державних грошей, передбачених на утилізацію отрутохімікатів, вичерпується, а ще понад двісті тонн ще небезпечних хімічних речовин зимуватимуть на території області, кажуть спеціалісти. Та є надія і конкретні розроблені механізми, що наступного року справу буде завершено.
Несуть загрозу як для здоров'я людей, так і для навколишнього природного середовища, тому що в більшості вони знаходяться в непридатних складських приміщеннях, які в аварійному стані і так далі. Вони в багатьох випадках були і під відкритим небом, тому при попаданні і в навколишнє природне середовище, в ґрунт, воду, вони несуть значну небезпеку.
Нині вивезені отрутохімікати утилізують у Польщі. Василина Рохова, Андрій Храбус для інформаційних випусків.